Ще одним аспектом об'єктно-орієнтованого програмування є композиція. Композиція не завжди включена до шкільних підручників об'єктно-орієнтованого програмування, але навіть через це її важливість не є менш значущою. У нашій програмі є клас транспортний засіб, який, як ви знаєте, має декілька властивостей, такі як модель, максимальна швидкість, маса. Він вміє виконувати дії, такі як прискорюватися, гальмувати і подавати сигнал. Але якщо подивитися на транспортний засіб з дещо іншої сторони, то ми можемо побачити, що транспортний засіб – це також сукупність агрегатів і вузлів, які самі по собі є складеними сутностями. І таким чином ми можемо сказати, що вони є об'єктами певного класу, бо вони мають спільні риси з такими ж самими об'єктами, які належать іншим транспортним засобам. Серед таких об'єктів, наприклад, є двигун. Кожен транспортний засіб має свій двигун. Двигуни відрізняються за певними параметрами, але самі параметри для них спільні. Наприклад, ми можемо сказати, що двигун має певну потужність. Ми можемо сказати, що двигун, спрощено кажучи, вміє обертати колеса транспортного засобу. І це має і вміє робити кожен двигун. І таким чином двигун є об'єктом класа двигун. І коли ми створюємо транспортний засіб з двигуном, ми не можемо сказати, що транспортний засіб успадковує дані у двигуна. Це буде неправильно. Натомість краще сказати, що транспортний засіб має двигун. І таким чином виходить, що екземпляр одного класу має екземпляр іншого класу. І в цьому полягає композиція. Отже, композиція – це прийом об'єктно-орієнтованого програмування, у якому екземпляр одного класу належить екземпляру іншого класу. Як в нашому випадку об'єкт двигун належить об'єкту транспортний засіб. Коли ми кажемо, що машина має двигун замість машина успадковує у двигуна, це і є композиція. Композиція реалізується у коді шляхом створення нового об'єкта під час опрацювання методу конструктора відповідного класу процесу ініціалізації об'єкта. Наприклад, об'єкт класу двигун ми можемо створити як властивість транспортного засобу. Давайте подивимось, як це реалізується в коді. У нашому коді створимо окремий клас з назвою двигун.
У цьому класі створимо метод конструктор. Цей метод конструктор буде мати лише один аргумент – потужність, значення якого буде присвоюватися відповідній властивості. Таким чином, кожен об'єкт класу двигун буде мати свою потужність. Також кожен об'єкт класу двигун буде вміти працювати, то приводити до руху транспортний засіб, до якого він належить. За це буде відповідати метод, який ми назвемо run. Цей метод буде мати також один аргумент, і ми назвемо його прискорення. Цей метод буде повертати значення прискорення, помножене на потужність окремого екземпляра класу двигун. Наш клас двигун готовий. Давайте перевіримо належну роботу нашого класу. Створимо екземпляр класу двигун. Ми створюємо його за допомогою ключового слова new. Далі звертаємося до назви класу і передаємо до методу конструктора параметр. Він у нас один, це потужність. Зараз ми передамо до конструктора довільне число, бо ні про які фізично коректні величини поки що у нас мови не йдеться. Виведемо наш об'єкт до консолі. І ми бачимо, що маємо об'єкт класу двигун з властивістю потужність, яка дорівнює 20 тисячам, це те значення, яке ми передали до методу конструктора. Але цей об'єкт є самостійним, і це не те, що нам треба. Нам треба зробити так, щоб кожен транспортний засіб мав свій двигун. І для цього у методі конструкторі класу транспортний засіб ми створимо спеціальну окрему властивість, яка буде називатися двигун. І дорівнювати вона буде об'єкту класу двигун. І для цього ми створимо об'єкт класу двигун під час створення об'єкта класу транспортний засіб. Тобто в самому методі конструкторі класу транспортний засіб ми запишемо, що для кожного екземпляру об'єкта транспортний засіб буде існувати властивість двигун, яка буде дорівнювати новому об'єкту класу двигун.
до конструктора якого ми передамо значення, яке будемо вказувати під час створення нового транспортного засобу, чи це легковик, чи це вантажівка. Отже, будемо передавати параметр потужність. Для того, щоб передати параметр потужність до конструктора класу двигун, нам треба модифікувати метод конструктор класу транспортний засіб, додавши до списку його аргументів потужність. І ви бачите, що тепер ми можемо передати потужність у якості параметра при виклику класу конструктора класу двигун. І це значення, тобто об'єкт, який повертається, об'єкт класу двигун, буде записаний у якості атрибута одного з списку атрибутів об'єкта класу транспортний засіб. Для того, щоб наш код був працездатним, треба зробити так, щоб параметр потужність передавався до конструктора класу транспортний засіб від конструкторів класів машина і вантажівка. Адже створюємо ми не транспортний засіб, а створюємо ми саме машину, легковик і вантажівку. Після чого ми передаємо з них параметри до батьківського класу, до функції метода конструктора. Отже, нам також треба модифікувати методи конструктори відповідних класів класу машина і класу вантажівка, додавши до списку аргументів кожного з методу конструктора ще один параметр потужність. Також ми повинні передати його до батьківського класу, і ви знаєте, що за це відповідає метод super. І отже, нам треба до параметрів, до списку параметрів, які передаються до батьківського класу, також додати параметр потужність. Тепер під час створення будь-якого з об'єктів класів машина і класу вантажівка ми повинні у якості параметрів, що передаються до методів конструктору, до методів конструкторів, також вказати потужність. І ми вкажемо, що для легковика це буде, для нашої Mazda 6 це буде якісь умовні 20 тисяч, а для вантажної машини це буде 50 тисяч, бо вантажна машина є більш потужною, ніж легковик. Отже, ми створили з вами два об'єкти. Тепер ці об'єкти мають двигун. Давайте подивимось, чи це так насправді. Виведемо до консолі один з цих двох об'єктів, наприклад, легковий автомобіль. Ми отримаємо з вами, окрім тих властивостей, про які вже говорили неодноразово, це маса, максимальна швидкість, модель і так далі, ми отримаємо у якості атрибутів, точніше у списку атрибутів, у якості нового атрибута ми отримаємо з вами цілий об'єкт. І це об'єкт класу двигун. І у нього є своя властивість, це одна властивість, це один атрибут, це потужність. Ми можемо користатися двигуном, тому що двигун тепер є складовою частиною будь-якої машини, будь-якої вантажівки як транспортного засобу. Для того, щоб скористатися двигуном, ми повинні модифікувати функцію прискорення класу транспортний засіб. Ви бачите, що об'єкт класу двигун – це властивість engine для будь-якого транспортного засобу. І ви знаєте, що для того, щоб звернутися до будь-якої властивості, до будь-якого атрибуту класу, ми вказуємо ключове слово this і через крапку звертаємося до його імені. Отже, нам треба запустити функцію run під час запуску метода, запустити метод run під час запуску метода accelerate класа транспортний засіб. Для цього ми модифікуємо код метода accelerate на такий, що буде записувати в нашу приватну змінну швидкість результат роботи функції run двигуна. Тобто ми запускаємо двигун для того, щоб змінювати нашу швидкість. І отже, замість атрибута, точніше, замість аргумента speed ми напишемо accelerate, хоча це не саме ім'я не настільки важливо, але ми поміняємо його просто для більш логічного подання. Далі ми вкажемо, що ми запустимо двигун, звернувшися до його метода run. Двигун є атрибутом класу транспортний засіб. Тож ми звертаємося до транспортного засобу, до його атрибуту engine. У атрибута engine, який є об'єктом в свою чергу, також є свій метод, і цей метод називається run. І він приймає один аргумент. І цей аргумент ми передаємо до метода accelerate. Тепер ми записуємо його у якості параметра, який передається до функції, до метода run. І таким чином ми змінюємо швидкість, додаючи до неї результат роботи нашого двигуна, поділений на масу транспортного засобу. Збережемося і спробуємо запустити нашу машину, будь-який з транспортних засобів. Отже, видалимо виведення до консолі всього об'єкта і спробуємо записати наступну команду car1.accelerate. І до метода accelerate ми передамо значення прискорення, і нехай це буде градус натискання на педаль акселератора. Скажімо, це буде 30 градусів. Тепер ми виведемо значення нашого спідометра. Ми отримаємо з вами 333 умовні одиниці. Напевно, потужність нашого двигуна була занадто великою. Давайте змінимо її на порядок. І ми отримаємо з вами 33. Давайте спробуємо ще менше. І ми можемо уявити, що це значення потужності, яке ми передаємо до функції, до метода конструктора під час створення об'єкта, є таким, що вимірюється у кінських силах. Тоді ми скажемо, що машина Mazda 6 легковик має приблизно 180 кінських сил, а вантажівка буде мати приблизно 340-350 кінських сил. Тепер ми бачимо, що, натиснувши на педаль акселератора, на педаль газу на кут такий, що дорівнює 30 градусам, ми отримаємо з вами швидкість 3 км на годину. Давайте продовжимо тиснути на педаль акселератора. Ще з тим же кутом наступного разу ми натискаємо на педаль газу і переглядаємо показання спідометра. Ми бачимо, що ми ще прискорилися, і тепер наша швидкість 6 км на годину.
Якщо ми знімемо ногу з педалі газу і передамо 0, ми отримаємо з вами ту ж саму швидкість, тобто машина продовжує їхати з тією ж самою швидкістю, як і раніше. Якщо ми натиснемо педаль газу з меншим кутом, тобто ми натиснемо більш лагідно на педаль газу, то давайте спробуємо 15 градусів і подивимось на показання спідометру. Ми отримаємо з вами 7,5 км на годину, тобто ми почали прискорюватися повільніше, ніж попередні рази. Таким чином, наш двигун тепер є частиною транспортного засобу, і він належить транспортному засобу. Транспортний засіб не успадковує даних від двигуна. Він має двигун. І в цьому і полягає основний принцип композиції.